В Україні перша. Говоримо про найважливіше на цю годину. У студії Ольга Грицик і перекладачка жестовою мовою Наталя Дмитрук. Доброго дня. Багатостраждальна Антонівка – це передмістя Херсона. Сьогодні знову була російською мішенню. Окупанти атакували її 2 години тому. Вони традиційно полюють на людей дронами. Постраждалих двоє – літній чоловік і жінка. В обох мінно-вибухові травми і уламкові поранення. Потерпілі зараз у лікарні отримують необхідну допомогу. Про це повідомляє міська військова адміністрація. У Броварах завершили рятувальну операцію після влучання уламків російського дрона. Вони впали, нагадаю, на приватний будинок і вбили подружжя, що там мешкало. Чоловіку було 59, його дружині 58. Загалом у місті пошкоджені 12 приватних будинків і магазин. Ще один загиблий у Глевасі – це також Київщина. Там шахед влучив у багатоповерхівку. Загиблому було 36 років. Через влучання у будинку сталася пожежа. Рятувальникам довелося евакуювати жінку з балкону 9-го поверху. А з квартири на 6-му врятували чоловіка. Його забрали до лікарні з опіками дихальних шляхів. Щоб звільнити ще одну мешканку, яка опинилася заблокованою у власній квартирі, довелося вирізати металеві вхідні двері. Загалом пошкоджено 11 квартир, є руйнування і в сусідньому будинку, куди вже прилітали уламки під час попередніх ворожих атак.
Вийшли на балкон подивитися, що пожежа. Зібралися з дитиною, вийшли на вулицю. Ми просто з Харкова, ми вже звикли швидко збиратися.
Через атаку дронів пошкоджені також 7 приватних будинків у Наумівці на Чернігівщині. Через вибух шахеда у будинку вибиті шибки і виламані двері. Зараз у селі відновлюють електропостачання. 4 безпілотники цієї ночі долетіли і до Львівщини. Всі вони знищені, однак уламки пошкодили житловий будинок у Підбірцях. Вибуховою хвилею вибило вікна, частково пошкодило дах і кімнати всередині, кажуть в обласній військовій адміністрації. Поруч утворилася вирва у 4 метри завширшки, люди не постраждали. Цей будинок, до речі, вже вдруге страждає від ворожих атак. Загалом вночі ворог запустив по Україні 58 дронів, майже половину з них збили сили ППО, інші були втрачені локаційно. Безпілотники летіли з Орла, Курська, Брянська і Приморсько-Ахтарська. Протиповітряна оборона працювала загалом у 7 областях. У лікарнях Запоріжжя залишається 17 людей, поранених через учорашній російський обстріл. Нагадаю, ворог спочатку атакував місто шахедами, а згодом вдарив іскандерами. Одна людина загинула, 54 постраждали. Через влучання в енергооб'єкт без світла і опалення залишилися тисячі містян. Чи вдалося заживити будинки і критичну інфраструктуру, питаємо у нашої Олени Каптюх. Вона на прямому зв'язку з нами. Олено, вітаю. Розкажи, яка зараз ситуація у місті, який стан потерпілих? Пам'ятаємо, що є двомісячний хлопчик серед них.
Так, Олю, дійсно, серед постраждалих є двомісячний хлопчик. Його відразу відправили до лікарні. Як нам стало відомо, ще вчора ввечері його вже відпустили додому. Всього ж у лікарнях, у різних лікарнях нашого міста 17 постраждалих. Їх стан оцінюють як середньої тяжкості. Але є й ті, хто і досі під пильним оком лікарів, досить важкі. Їх п'ятеро, і зараз ще лікарі продовжують боротися за їх стан, за їх лікування. Ми були у лікарні, і ось що нам розповіли у медичні працівники в одній з лікарень Запоріжжя щодо стану постраждалих найважчих. Будь ласка.
5 пацієнтів, стан пацієнтів стабільно важкий. 3 чоловіки, 2 жінки, осколкові поранення кінцівок, голови, перелом кінцівки верхньої.
Я хочу нагадати, що через цю ворожу атаку загинув чоловік, йому було 47 років. Зараз ми продовжуємо слідкувати за ситуацією на місці неподалік від ворожих атак. Тут і досі працюють комунальники. Роботи тут дуже багато. Сьогодні зранку поліція нас просто приголомшила цифрами. Вони зафіксували 720 звернень від людей, у яких так чи інакше було пошкоджено майно, тобто і квартири, машини і так далі. 720 – цифра, звичайно, просто неймовірно висока. І чому так сталося? Бо більше 80 багатоповерхівок так чи інакше пошкодило. Багато будинків тут за моєю спиною, вони розташовані дуже близько одна до одної, дуже щільно, і тому стільки руйнувань. Крім того, багато будинків приватного сектору, близько 3 десятків також зазнали тих чи інших руйнувань, повибивало вікна і покрівлю було пошкоджено. Крім того, працюють у надпосиленому режимі енергетики, вони намагаються повернути ще світло у хати 16 тисячам споживачів. Тобто люди ще чекають на світло, але енергетики, вони працюють дійсно у неймовірному темпі. Крім того, як повідомили нам у Запорізькій мерії, вдалося повернути вже опалення в оселі, і тому ось питання зі світлом залишається. На місці ворожих ударів працює важка техніка, розгрібає завали, бо один з будинків двоповерховий, багатоквартирний, він фактично повністю знищений. І інші багатоповерхівки, які от за моєю спиною, там працюють комунальники, вони й досі вставляють вікна, бо роботи тут дійсно дуже багато. Їм, звісно, допомагають власники житла, вони поряд, контролюють і самі допомагають. І поряд з нами тут розгорнуті пункти незламності, де люди можуть купити каву і погрітися, і зарядити свої гаджети. Поки така ситуація, Олю.
Олено, дякую, що стежиш за інформацією, розповідаєш нам. Олена Каптюх з Запоріжжя про наслідки вчорашньої атаки на місто. І з'явилися нові деталі атаки безпілотників по цілях в Рязанській області. СБУ спільно з ССО влучили в один з найбільших в Росії нафтопереробних заводів. І ТЕЦ, це підтвердили джерела в Службі безпеки України. На НПЗ досі палають щонайменше 3 резервуари. Момент потужного вибуху зафільмували місцеві. Атакований НПЗ забезпечує паливом військово-промисловий комплекс Росії. Ворожа ППО працювала так завзято, що уламки дронів попадали на житлові будинки в Рязані. Там горіло ціле котеджне містечко. БПЛА влучили також у військовий аеродром Дягілєво, де дислокуються стратегічні бомбардувальники. На ранок естафета від Рязанського НПЗ перейшла до Брянська. Там дрони атакували завод «Кремній Л», який виробляє деталі для ракети і іншу електроніку для російського ВПК. Загалом вороже Міноборони звітує про щонайменше 120 дронів, які атакували 14 регіонів Росії. Українські розвідники знищили російську радіолокаційну станцію «Гармонь» разом із персоналом, що її обслуговує. «Гармонь» помітили на окупованій території Запорізької області. У нашому ГУР розповіли, що через погану погоду з першого разу постріл був не дуже точний, але росіяни заметушилися і вирішили евакуювати обладнання. Вони вже повантажилися в машину і збиралися вирушати, як прилетіло знову, цього разу точно у ціль. На фронті половина боїв відбувається на Покровському напрямку. Наші захисники відбили там 63 атаки, не дали просунутися окупантам і на Новопавлівському і Лиманському напрямках. Затяжні бої продовжуються також в районах Торецька і Часового Яру на Донеччині. ЗСУ стримують росіяни на Куп'янському напрямку. Там окупанти намагаються прорвати нашу оборону, використовуючи важку техніку, яку прикривають вогнем з гармат.
За останній період вдалося всі механізовані штурми противника відбити. Вдалося спрогнозувати дії ворога, які він планував, виявити його в районі зосередження, це там, де противник готувався до вчинення ударно-штурмових дій, і розбити колону бронетехніки до того моменту, як вона пішла на вчинення ударно-штурмових дій.
На Донеччині російська армія вбила двох людей, ще п'ятеро поранені. За даними Нацполіції, протягом доби ворог бив по прифронтових містах і селах майже 3,5 тисячі разів. Найбільш руйнування у Костянтинівці, Краматорську, Лимані, Покровську, Родинському і селі Віролюбівка. Там зруйновані півсотні житлових будинків.
У Києві стартував перший національний форум талановитої молоді. Його організував фонд президента України. Запросили на форум переможців і призерів українських і міжнародних олімпіад. Як і про що спілкуються, знає наша Анастасія Терещук. Вона на прямому зв'язку. Настю, вітаю. Розказуй, хто прийшов, який настрій в учасників, чим, власне, може бути корисна така зустріч.
Вітаю, Ольго. Власне, перший форум талановитої молоді сьогодні зібрав тут понад 600 українських талантів. Усі вони учасники або призери як українських, так і міжнародних олімпіад. Вони представляли Україну у різних галузях і сферах, зокрема у математичних, технологічних, гуманітарних, культурних та спортивних. Сьогодні вони тут отримують відзнаки за свої перемоги і за участь. Власне, нагороджують їх олімпійські призери, українські політики, а також відомі українські ведучі. Всі вони сьогодні також мають можливість об'єднатися в такі спільноти, адже у них одна ціль і одна мета, і тепер вони зможуть підтримувати один одного перед такими важливими подіями. Більше про сам захід ми поспілкувалися із міністром освіти і науки. Пропоную послухати.
Коли ми привозимо нашу молодь на міжнародні олімпіади, і це стосується спортсменів, і це стосується інтелектуальних змагань, вони є надзвичайно здібними, вони є дуже потужними. Сказати, що наші діти на рівні з там найрозвиненішими країнами світу, ну це навіть мало.
Додам також, що, на жаль, словами це не можу передати, але яка тут атмосфера підтримки насправді зараз відчутна, а також кожен із переможців присвячує комусь свою перемогу або розповідає про те, чому, власне, взагалі бере участь у цих олімпіадах і як їм вдається перемогти. І ми поспілкувалися із однією із переможниць, кому вона присвятила свою перемогу. Пропоную послухати.
Займаюсь дуже давно, з класу 6-5 готуюсь, тому що в мене батько був вчителем інформатики, зараз він захищає Україну, після 2022 року почав. І насправді я присвячую цю нагороду йому, я дуже вдячна йому.
Приурочена сьогоднішня подія до Міжнародного дня освіти, і це ще одна така можливість вкотре нагадати, наскільки важливо підтримувати і допомагати нашій українській молоді, тому що вони наше майбутнє. Ольго.
Настю, дякую. Анастасія Терещук про форум молодих талантів, який вперше організований фондом президента України. Школярі з села Попівці на Вінниччині нарешті повернулися у класи. Досі вони вчилися у місцевому гуртожитку, бо у школі не було сховища. Його збудували трохи більше, ніж за тиждень. Для цього знадобилося понад 3 мільйони гривень. Власне, у грошах і була вся затримка. Де взялися кошти, розповість наша Вікторія Гетьман.
Заходимо в наше нове укриття. Тут надійні двері.
Лілія Беляєва проводить екскурсію шкільним наземним укриттям. Всередині є все необхідне, аби безпечно перечекати повітряну тривогу.
Є для дітей місця для сидіння. І також відділ освіти нам забезпечив такі теплі килимки для того, щоб дітки могли сидіти вже не просто на лавках. Також є і одіялка, вогнегасники, аптечки.
Раніше свого укриття у школі не було. І аби не навчатися онлайн, проводили уроки у приміщенні гуртожитку фермерського господарства.
У нас є мультимедійні дошки в класах, там їх не можна було розмістити. У нас є спортзал, де там також не було дітям де займатися, там були примітивні заняття.
Загалом у Копайгородській громаді працює 5 шкіл. І якщо у 4 облаштовані укриття, то у Попівцях не було навіть підвалу.
Ми планували, вже почали робити проект на будівництво сховища. І вчасно почули, що Вінницька обласна рада проводить конкурс «Безпечні стійкі громади». Ми виграли 1 мільйон гривень і ще виділили своїх бюджетних коштів 2 мільйони 350 тисяч.
Із зимових канікул учні нарешті змогли повернутись до рідної школи. Із власним укриттям просто на подвір'ї.
Тут бомбосховище краще, ніж там було.
У разі повітряної тривоги ми сюди можемо спускатися.
Залізобетонну конструкцію монтували трохи більше тижня.
Із гідроізоляцією, із теплотермією, який оцей прилад з однієї і з другої сторони у нас є, він буде обігрівати.
Генератор теж можна сюди підключити, якщо світла не буде. Да. Так, тепер ось двері. Подивіться, якої вони товщини з одного боку і з другого двері теж є. Так, тепер ось. Ось такої товщини.
Загалом сховище у Попівцях розраховане на 70 осіб. Достатньо, аби розмістити тут одну навчальну зміну. Із Вінниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.